За той час, що ми з вами не бачились, в світі відбулось чимало цікавого. Переважно не дуже приємного, але ми до цього звикли. Звикає і світ. Це інформаційний дайджест на Репортері, і я його ведуча Анна Альмужна. Ви дивитесь 20-й випуск нашого проєкту. Продовжуємо правильно і адекватно розставляти акценти. Всіх вітаю, ми розпочинаємо. Ще більше дикунства, варварства, агресії. Росія посилює повітряні атаки на об'єкти цивільної інфраструктури. Тільки за останній тиждень в Одесі від обстрілів постраждали дитячий садок, пологовий будинок, станція переливання крові, інклюзивно-ресурсний центр, інфекційна лікарня. Проти кого воює країна, Міністерство оборони якої регулярно звітує про успішність враження усіх цілей. Так, нас вже нічого не має дивувати, але ж гинуть люди в Одесі, в Києві після чергової жахливої ночі, в Херсоні від справжнього FPV-сафарі. І кожного разу все важче звертати на це увагу навіть тих країн, які з нами з самого початку. Поступово всі переключаються на себе і на свою безпеку. Хоча минулого тижня Володимир Зеленський і його офіс спробували привернути увагу Східної Європи на ситуацію в нашій країні. В Одесу з'їхались президенти і прем'єр-міністри Румунії, Молдови, Хорватії, Греції, Чорногорії. Окремо треба відзначити візит до України президента Сербії Олександра Вучича. 9 травня він відвідав путінський парад перемоги, а вже за місяць приїхав в Одесу, як написали деякі колеги, зраджувати Путіну. В підсумку Вучич так на 100% нашим і не став. Дивіться самі. Свій підпис під важливими документами про підтримку України сербський лідер не залишив. Квіти на алею полеглих героїв разом з делегацією вирішив не покладати. Те, що він підтримав територіальну цілісність нашої країни на словах, добре, подякуємо. Але розцінювати слова Вучича про допомогу у відновленні українських міст після війни в якості підтримки нашої країни – це вже занадто. Все ж відновлення буде не безкоштовним. Серби також будуть претендувати на освоєння мільйонів доларів. Всі розуміємо, що кандидатів заробити на Україні буде чимало. Кому війна, а кому можливість розбагатіти. Вже кілька тижнів тривають обміни між Україною і Росією. Додому повертаються наші військовополонені, і ви самі бачите, в яких умовах вони утримувались на чужині.
Комусь на тулубі намалювали «Слава Росії». Так майстерно це зробили, що вивести цю гидоту наші фахівці зможуть лише за кілька місяців. Комусь відрізали палець, щоб він більше ніколи не міг тиснути на гачок. Правозахисні організації, ви ще не залишили чат? Фіксуєте порушення норм Женевської конвенції? Йде обмін і тілами. Це найбільш моторошні історії. Москва дозволяє собі знущатися над родичами загиблих бійців навіть тоді, коли після загибелі пройшли роки. За сухою новиною Україна повернула на батьківщину тіла 1200 захисників, стоїть дуже мало конкретики. Вітчизняним фахівцям ще доведеться провести довгу і важку ідентифікаційну роботу, тому що Росія, як правило, скидає все в одну кучу, та ще й дає своїх загиблих. Мовляв, яка тепер різниця? А моральщина в чистому вигляді. Ми лише хочемо побажати сил і витримки родичам полеглих героїв. Ну і можемо впевнено констатувати, війна між Україною і Росією остаточно витісняється з лідируючих позицій інформаційного простору. Вже більше тижня світ спостерігає, обговорює, аналізує події на Близькому Сході куди більш активно, ніж криваву драму в Східній Європі. Ізраїль ефективно знищує військову верхівку Ірану, але те, що відбувається, не можна назвати грою в одні ворота. Тегеран знаходить сили на удари у відповідь, хоча і не такі результативні. Проте є жертви, є руйнування. Тактичний успіх Ізраїлю дається далеко не малою кров'ю. Цікаво спостерігати за позицією Штатів. Вони швидко визначилися з тим, кого підтримують. Тут без сюрпризів. І Дональд Трамп зрозумілою мовою пояснює, чому Іран має програти і залишитися без ядерної зброї. Очевидно, що для президента Америки між Росією і Іраном немає ніякого знаку рівності. Ба більше, Путін для нього посередник у врегулюванні ізраїльсько-іранської кризи. Трамп готовий заплющити очі на 22 вбитих людини в Києві, що він і зробив. Лише тільки б Володимир допоміг йому вмовити капітулювати Іран. Так прикро за всі ці розклади, що аж сумно. І про ще одну подію, яка днями відбулася в Києві. Подія, що може суттєво повпливати на політичний пасьянс в Одесі. Рада призначила генпрокурором України Руслана Кравченка. Так, не Олега Кіпера, як про це говорили майже весь 2024 рік.
Що це означає? Пан Кіпер залишається в Одесі, вирішувати проблемні питання нашого регіону і, можливо, готуватися до мерських виборів. Рано чи пізно вони ж все ж відбудуться. А тут ще так співпало, що оточення діючого міського голови то під обшуки потрапляє, то під затримання. Вірите в такі співпадіння? Пишіть в коментарях. Ставимо три крапки. Вже скоро повернемось до обговорення актуальних тем. З вами була Анна Альмужна і інформаційний дайджест на Репортері. До зустрічі!